Доброго дня всім мешканцям Грінвуда другого, першої і навіть ще і другої черги. І так, почнемо про схему руху. Схема руху досить проста, ви її зараз бачите, тут нічого складного немає. Немає тут двостороннього руху всередині наших цих проїздів, бо зараз я бачив, рухаються там як хочуть. Тому на сьогоднішній момент от така схема тимчасова. Вона і тимчасова, і на майбутнє такою і залишиться. По тимчасовій, по другій черзі я покажу пізніше. От що у нас на сьогоднішній момент відбувається. Бачите, ви заїжджаєте в перші ворота, отут, проїжджаєте і виїжджаєте вже біля Близенько. Біля Близенько залишається можливість двостороннього руху для того, щоб повернути наліво і під'їхати до ТП. Для чого це зроблено? Щоб ви могли спокійно тут запаркуватися, там, де у нас є паркомісця, бачите, от десь в цих частинах. В принципі, тут все просто. І одразу показую тимчасовий рух, який буде якраз тимчасовий по інших вже чергах. Черга номер 2. Трошечки наближу, зараз воно підзавантажиться. Ці файли PDF ми передамо на ОСББ, воно вже там роздрукує, закине вам в дах. Тут ситуація трошечки ускладнюється. Чому? Тому що якраз біля 8 і 9 секції теж в майбутньому буде односторонній рух. Але на період, поки ми не здали 10-12, нема можливості виїхати біля мосту, то тут залишиться тимчасово реверсивний рух між 8 і 9 і 13 і 14 секціями. І, звісно, лишається те, що було по першій черзі, тобто круговий рух, закольцовка така з напрямку руху від 2 4 секції в сторону 6 7. І ви вже тут бачите на цій частині, що отут з'явиться вже дорога заїзду до 15 інших секцій. Вона теж буде одностороння до якогось періоду. Це вже ми покажемо в наступних, мабуть, відео, але поки що не закінчена робота з генеральним планом, там є ще нюанси, поправляються. Поки що у нас недороблена та частина і по схемі руху. Вона, концепція є, тільки лишається питання, де у нас там є двосторонні проїзди там на коротких ділянках. В більшості це буде рух односторонній для того, щоб була можливість запаркуватись. За рахунок цього ми хочемо зробити наступне. На Трошки менше тисячі квартир, які будуть тут на другому Грінвуді. Ми хочемо запроєктувати біля 500 паркомісць підземних. Тобто на кожну другу квартиру можна буде придбати окреме паркомісце і до 200 паркомісць офіційних наземних. Мається на увазі тих, які запроєктовані як паркомісця, а не там, де по факту хтось хоче собі щось поставити. Ну і далі думаємо на рахунок того, що, можливо, там і будуть якісь пропозиції по розширенню території, по добудові якихось паркінгів, однорівневих чи дворівневих, але поки що попиту такого великого нема, тому і економічної доцільності теж поки що нема. Тому от знайомтесь з цією схемою руху, як вона буде втілена. В майбутньому ми вже її погодимо з тими службами, які будуть слідкувати за цією схемою руху. Ну, мабуть, і все на сьогодні.